Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я вам хочу побажати гарного сонячного дня. Діти, а погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Привіт!
Добрий день! Мене звати Лялька Оксанка.
Дуже приємно. Оксанко, а скажи нам, будь ласка, чому ти так гарно вбрана? Що це за одяг на тобі?
Я одягнена в український національний костюм, тому що скоро буде свято вишиванки. Погляньте, у мене є біла вишита сорочка, червона спідничка та білий фартушок.
Оксанко, а ми ще бачимо на тобі намисто червоне. Це ж те, що ми для тебе малювали, так?
Так, правильно, дякую вам за такий подарунок. Мені дуже подобається моє нове червоне намисто, тому я з радістю його ношу.
Діти, а погляньте, що в нашої Оксанки на голові. Що це таке? Віночок. Діти, давайте розглянемо віночок поближче. Погляньте, у ньому є різні квіти. Синенька – це волошка, жовта – це соняшник, біленька – ромашка, червона – це мак. А ще у віночка, дивіться, є дуже яскраві різнокольорові стрічки. Всі квіти, які вплетені в віночок, це є квіти, рослини, символи України. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви колір». Якого кольору квіточка? Якого кольору стрічечка? Якого кольору ось ця квіточка? Якого кольору ось ця стрічечка? Якого кольору ця квіточка? Якого кольору стрічка? Якого кольору листочки?
Якого кольору ось ця стрічка? Я сподіваюсь, ви назвали правильно всі кольори. Малята, а скажіть, будь ласка, чи можемо ми з вами зараз сплести ось такий віночок з такими квітами? Ні, тому що ці квіти розквітають влітку. А зараз яка пора року? Весна. А яку квіточку ми найчастіше можемо зустріти в нас біля будинку, на лужку, на клумбі в садочку? Я вам зараз підкажу. Вона жовтого кольору, кругленька, схожа на сонечко. Здогадалися, що це за квіточка? Це кульбабка. Діти, ми з Оксанкою пропонуємо вам назбирати кульбабок. І ось таке завдання хлопчикам зробити з кульбабок букетик.
А дівчатка віночок.
Будемо чекати на ваші світлини.
До побачення!
До нових зустрічей!